Вітаю, друзі! Розпочинаємо подорож країною мови для учнів шостих класів. Сьогодні ми з вами повторимо й доповнимо відомості про будову слова і його частини, зокрема про основу і закінчення. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. З минулих курсів ми пам'ятаємо, що слово складається з морфем, найменших значущих частин слова, які мають певне лексичне або граматичне значення і не можуть бути поділені на ще менші значущі частини. Основа – це частина слова без закінчення, яка несе його головне лексичне значення. Вона може включати корінь, префікси та суфікси, якщо вони є. Обов'язковою частиною основи є корінь. Закінчення – це змінна частина слова, яка відображає його граматичні характеристики, як от рід, число, відмінок, час тощо. Закінчення слугує для зв'язку слів у словосполученні й реченні. Докладніше розгляньмо типи закінчень в українській мові. В українській мові слова можуть мати закінчення, що виражене звуками у мовленні й буквами на письмі. Таке закінчення умовно прийнято називати матеріальним. Деякі форми слів можуть не мати матеріального закінчення. У таких випадках йдеться про нульове закінчення. Також в українській мові є слова, які не змінюються, а отже не мають закінчень взагалі. До них належать прислівники, деякі незмінювані іменники іншомовного походження, деякі числівники, неозначена форма дієслів, службові частини мови. Звернімося до прикладів. У словах віхола, вовки, м'ячі, яблуко наявні закінчення, які виражають їхні граматичні характеристики, як от рід і число. Якщо ж змінювати відмінкові форми та форми числа цих слів, ми побачимо, як їхні закінчення зміняться на нульові. Віхол – множина, родовий відмінок. Вовк – однина, називний відмінок. М'яч – однина, називний відмінок. Яблук – множина, родовий відмінок.
Ну а слова на кшталт жваво, худі, йти, мало, лише є незмінюваними. Вони повністю складаються з основи й не мають закінчень. На сьогодні у мене все, друзі, але наша подорож країною мови триває. І з нетерпінням чекатиму нової зустрічі з вами. До побачення!